Ну що, як вам гостеприимность щирих українців? Welcome to Ukraine, сука!
Всіх вітаю. Зараз у нас буде тест, на мою думку, справжнього, справжньої вбивці Molicel. Як ви бачите, це не Molicel. Ємність цього елемента заявлена чотири тисячі двісті. Що це за елемент, достеменно невідомо, але його опір складає три і шість міліом. Зараз будемо тестувати його струмом шістдесят ампер. Ось в такому вигляді. Акумулятор зварений міддю нуль три. І квадрат теж нуль три, тут повністю всюди нуль три мідь. десять АВГ, ікс сі шістдесят. Все як зазвичай. Будемо дивитись на нього в тепловізор. Як ви бачите, на даний час температура складає сімнадцять, п'ятнадцять, десь там двадцять градусів, я, мабуть, руками тримався. І будемо тестувати. Так, акумулятор у нас не повністю заряджений, але нічого страшного, дів дев'ять мілівольт на даний час складає. Так, тестувати будемо розрядним струмом шістдесят ампер. Так, і подивимось на просадку. На три і сім. От, пройшло дві з половиною, майже три хвилини тесту. Ось для тих, хто ка-, каже, що на довгих, на оцих переходах, а тут великий струм, великий нагрів на нуль три міді. Я, як бачите, спеціально поставив мітку, ем, цього тепловізора в це місце. двадцять два градуси, ну двадцять один з половиною. Найгарячіше місце — це, е, місце, е, пайки силових. Елементи також сорок шість градусів. А мідь холодна.
Так, мідь прогрілася до двадцяти трьох градусів, ну, вона дуже класно віддає тепло, тому це е, так. Е, зараз температура елементів складає шістдесят градусів. Діф на даний час складає сорок один, тридцять дев'ять сорок один мілівольт. Це, в принципі, не дуже гарно насправді. Акумулятор показує супер цікаві результати. Так, тест завершився. Ми бачимо повністю чесні вісім тисяч чотириста міліампер годин, сто шістдесят п'ять ватт годин. Клас. Діф на кінець тесту складає сімдесят три мілівольти. Це не дуже гарно, але, можливо, це погано відсортована м, партія. Температура елементів складає вісімдесят чотири градуси. Найгарячіша точка пише. Я можу сказати, що ці результати — це найкраще, що я бачив з елементів, які позиціонуються як no-name. Ми бачимо е, насправді навіть більше, ніж заявлено на струмі шістдесят ампер, бо заявлені, заявлена ємність складає чотири тисячі двісті міліампер годин з елементу, сто шістдесят п'ять ватт годин. Для порівняння оригінальні елемент, е, оригінальні елементи, звичайні molicel P сорок два A, вони е, показують сто п'ятдесят два з половиною ватт години, там сто п'ятдесят чотири іноді показують ватт години на такому ж тесті таким струмом. Тут ми бачимо сто шістдесят п'ять, тобто різниця дуже-дуже суттєва. Різниця більше п'яти відсотків.
Ем, І по ціні е, такий акумулятор буде коштувати суттєво дешевше. Тому однозначно будемо брати ці е, елементи в роботу, і скоро ви побачите з них акумулятори. Всім дякую.